Вони роз'яснювали, що ми не згодні з прийняттям нового трудового кодексу, який має закріпити рабство для людей найманої праці на користь органів влади і олігархів. Вони роз'яснювали, представники авто, automaidan, що вони не згодні з пенсійною реформою. Влада передбачила пенсійну реформу лише для того, щоб збільшити, збільшити пенсійний вік для громадян, громадян України. Представники automaidan говорили про те, що необхідно вносити зміни до податкового кодексу, бо вони не згодні в зв'язку з тим, що блокується робота бізнесу. І бізнес не може сьогодні виплачувати заробітну плату найманим працівникам. Ми всі сьогодні разом і розуміємо ту скруту, в якій опинилися всі, бо ми не згодні з підняттям цін. Ми сьогодні всі разом вимагаємо проведення